Найбезстрашніший і наймудріший правитель усіх часів. Він знав чотирнадцять мов і майже завжди перемагав без битв. У його палаці розмовляли п'ятьма мовами. Він сам вивчав філософські праці та розбирав суперечки мудреців. У його армії майже не було дезертирів, тому що він керував не страхом, а ідеєю. Ворогів він запрошував до себе, і після розмови з ним вони залишалися союзниками. Його імперія виросла від Індії до Середньої Азії. Створену ним податкову систему використовували ще три століття. Він міг усього домогтися силою, але завжди намагався переконати. Але особисте життя було непростим. Він пережив шість замахів. Один із близьких намагався його отруїти, інші, кланяючись удень, уночі готували змови. Вельможі писали доноси про те, що він зраджує віру, пускаючи чужих за священні двері. І нарешті єдиний син повів армію проти нього. Але він не достав меча, а наказав впустити його і вислухав. Це визнали слабкістю. Але саме це не допустило братовбивства і врятувало країну. Його звали Акбар Великий.